Громадське радіо відтепер доступне на тимчасово окупованих територіях в Android-браузері Сeno, який не потребує VPN-підключення. Разом з експертом з питань телекомунікацій Олександром Глущенком розбираємося, як це зробити та чи безпечний цей браузер. Розкажіть, будь ласка, що це ось такий браузер Сeno? Я правильно його назвала? Бо дехто каже Сено, Сено, Сіно, хто як хоче.
Да, Сіно. Називайте як завгодно, тільки скачуйте, встановлюйте, користуйтесь для того, щоб громадяни України, які залишаються на окупованих територіях, також отримували доступ до того всього, що у вас збереглось у вашому персональному кеш-браузері. Я, як представник компанії Quality, це канадська компанія, розробник браузера, ми провели аналіз і близько з 2014 року більше 300 сайтів українських медіа на болотах забанено рішенням різних судів, помийок, Спортлото, Роскомпозор. Вони там не працюють, недоступні. На окупованих територіях, як завіщали більшовики, окупанти в першу чергу захоплюють телеграф, телеграм, пошту, тому вони вимикають українські телеканали, українські радіостанції, відключають інтернет-провайдерів від українських аплінків, тягнуть шнурок з Крима, і <clears throat> громадяни України, які вимушено там залишились, отримують весь оцей спектр, букет російського чебурнета, там трафік моніториться, фільтрується, баниться, тому багато українських сайтів недоступні. Через цей браузер ви, якщо встановлюєте його, використовуєте, маєте доступ до багатьох українських редакцій, які через цей браузер відкриваються, працюють і навіть оновлюються.
А чий він? Наскільки він безпечний, як він виник? Тому що я шукала інформацію ще в 22-му році, писали, що ось виник такий браузер, тобто він доволі молодий.
Да, це доволі молодий браузер, це рішення канадської компанії Quality. Компанія Quality дуже багато чого корисного робить для України. Це браузер Сeno, це допомога телеком-провайдерам з прифронтових регіонів, які страждають від регулярних обстрілів. І, наприклад, в травні ми їм привезли 50 кілометрів кабеля на ремонти, тому що після обстрілів регулярно вони потребують перетягування магістралі, щоб у громадян України був доступ до мережі інтернет. Також є лінія цифрової допомоги надійна.org. Запустили ми позавчора телеканали QTV трьома мовами: українська, англійська і ще якась, напевно, російська, де будемо розповідати, як користуватися технологіями і не зійти з розуму в окупації. Браузер дійсно молодий, браузер технічно просунутий, він створений на базі Firefox, але з одним маленьким «но». Браузер використовує технологію peer-to-peer, це торрент. У браузера є два кеші. Перший кеш – це користувацький. Якщо ми з вами будемо користуватися, то я буду мати там певні файли, які закачав свій телефон, і автоматом, якщо <clears throat> ви заходите, ми з вами знаходимося в одній великій мережі, назвемо це територія країни-окупанта, ми з вами цими даними обмінюємось. А є ще наш власний кеш, де ми робимо копії сайтів. За допомогою різних технологій доставляємо їх на Росію, на болота, розгортаємо там. І всі, хто встановлюють наш браузер, отримують доступ, наприклад, до громадського радіо, до вашого сайту. Якщо вони візьмуть інший браузер, увіб'ють громадське радіо, вони отримують або там такої сторінки не існує, або там забанена Роскомпозором. В нашому браузері ви вводите громадське радіо і отримуєте доступ до копії.
Угу. Тобто копію, яку перед тим уже хтось зайшов і зберіг у своєму кеші, чи як?
Все працює. Ні, ці копії доставляємо ми. Це гарантовано. Якщо на Росії завтра щось трапиться, увімкнуть чи бурнет, відключать Росію від зовнішніх каналів, у них буде великий російський суверенний інтернет, то через браузер ресурси і редакції, з якими ми співпрацюємо, будуть працювати, оновлюватися і будуть доступні.
Угу. І заблокувати його можливо, чи ні?
Хай спробують. У нас є пункт Б, до нього ми ще не дійшли, ще є пункт В, Г і інші. Ми поки на пункті А.
Окей, а якщо, наприклад, пошти, чи можемо ми листуватись, якщо людина на окупованих територіях, я на вільній території, наприклад, через той Gmail, чи ні?
Дивіться, якщо ми говоримо про гарантований доступ, то громадське радіо – це копія вашого сайту.
Угу.
Тобто користувач отримує доступ до копії, яка десь на болотах розгорнута, якось різними технологіями була доставлена ця копія, доставляється оновлення цієї копії, тому по факту це копія вашого сайта. Коли людина вбиває вашу адресу в браузері, то вона замість цього віконця, що сайта не існує, отримує напряму доступ до копії, для неї цей сайт існує. Тобто вона може його читати, єдине, що не буде інтерактиву.
Угу. А як часто оновлюється ця копія?
Ваш сайт оновлюється кожні 15 хвилин.
Ну, так само, як і сайт оновлюється, так у них так само він і оновлюється.
Ну, ми оновлюємо ваш сайт кожні 15 хвилин.
Трошки більше часу треба для того, щоб оновлення потрапило за допомогою різного роду технологій на Росію, там розгорнулося і оновилося.
Угу.
Буде невеличка затримка, але це не критично.
Також прочитала, я не дуже хакерськи так заточена, але <laughs> вибачте, Глущенка.
Це до пана Галущенка.
Так, до речі, нагадаю, що у нас в студії Олександр Глущенко, експерт з питань телекомунікацій. Говоримо ми про браузер Сeno, який можна скачати собі і дивитися і слухати нас, наш сайт, сайт Громадського радіо та інші заблоковані сайти на території Росії і окупованих територій, можна у вільному доступі це зробити. От зараз буду розумнічати, тому що пишуть, що це краща альтернатива за ці українські Clear VPN або ж американські VPN Unlimited, так, комерційні VPN-сервіси, які пропонують українцям безплатний доступ через Дія.Підпис. Чому?
Тому що це не VPN. На Росії, щоб ви розуміли, у кожного інтернет-провайдера встановлений такий шкафчик, через який пропускається весь трафік. Називається він там DPI, SORM, TSPU, ну, як завгодно називається. По суті, це ящичок, я просто простим користувачам поясняю, не умнічаю, да, через який провайдер пропускає інтернет-трафік, і цей трафік фільтрується, моніториться.
Таким, як я.
На кожного громадянина Росії на болотах є папочка, де товариш майор складає, що він дивився, коли дивився, як дивився. Тому трафік моніториться, і вони за певними паттернами банять VPN. Є велика вірогідність, що в майбутньому, такому, може навіть в цьому році або в наступному, VPN на Росії працювати не будуть взагалі. Тому вони їх через моніторинг трафіка фільтрують, і VPN просто не буде відкриватися. Ми не VPN, у нас зовсім інший алгоритм роботи, тому з нами боротись набагато складніше.
Це тішить. Розкажіть більше про сам інструментарій. Що ще можна там, окрім сайтів Громадського радіо, також знаю, Українська правда там може бути. А що ще можна там знайти і чи можна там, в принципі, загуглити? Таке питання, як загуглити.
Ну, наразі ви користуєтесь Sino браузером так само, як і всіма іншими браузерами. У вас є два режими – публічний і приватний. Якщо це публічний, то весь кеш, який ви затягнули собі в телефон, всі ті сайти, всі ці сторінки, вони також будуть доступні іншим користувачам, доступні в режимі, що якісь там файли, які підгрузились, там текст, фотографії, якісь інші медійні файли будуть як торрент, ви ділитесь з іншими. Якщо це приватний режим, то все, що закачалось, це ваш власний кеш, воно нікуди не потрапляє. Класичний браузер, поки на Росії є доступ до зовнішніх каналів, хоч будь-який, то користувачі, які користуються Sino браузером в Україні, будуть ділитися своїми даними з користувачами, які знаходяться на Росії, тому що, по суті, це велика екосистема користувачів, і при заході на якусь сторінку система в першу чергу починає шукати файли всередині мережі, ну, як будь-який торрент. А вже потім, якщо немає, то вона витягує ці файли за допомогою зовнішніх каналів, ну, по суті, інтернету. Ми називаємо це солідарністю, тому всі, хто нас слухають, будь ласка, встановлюйте цей браузер, користуйтесь, тому що ви, використовуючи доступ до українських ресурсів, по факту ділитесь цими сторінками, цими сайтами з українцями, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, які вимушені сидіти в мережі з IP-адресами Ростелекома.
Угу. Тобто я тепер зрозуміла, чому ви кажете про цю солідарність, що тут важливо, що саме люди на неокупованих територіях мається на увазі, також собі завантажуйте і також цим допомагайте збільшувати, так, розширювати цей інструментарій.
Швидше буде працювати доступ, буде більша кількість ресурсів, які будуть доступні.
Ага.
Ну і наш власний кеш, куди ми додаємо редакції, ми додаємо дві категорії редакцій. Перша категорія, ну, умова для всіх одна. Ви повинні бути забанені на Росії, недоступні. Друга категорія – це або загальнонаціональні медіа, або медіа, які працюють з прифронтовими та окупованими територіями. Це Херсонська область, Запорізька, частина Дніпропетровської, Донецька, Луганська, Харківська області. Ці медіа ми без питань додаємо, робимо по факту копію їх ресурсу. На цю копію додаємо і в кеш, на цю копію регулярно наслаюємо зверху оновлення. За допомогою різних хитрих і дуже хитрих технологій доставляємо ці оновлення всередину Росії, там розгортаємо, а в Росії інтернет це інтранет, це як велика локальна мережа. Якщо десь з'явився наш файлік в мережі з оновленням, то він автоматично став доступним всім власникам Sino браузера. Тому боротись важко, я ж кажу, ми поки на пункті А. Наше головне завдання – це дати змогу українцям мати доступ до українських ресурсів, жити в українському дискурсі, так сказати, не з'їхати з глузду, коли тебе навколо оточують окупанти, пропаганда і суцільна тотальна брехня.
А якщо до не тільки національних медіа чи медіа, які інформаційні, а якщо до, не знаю, українських фільмів, музики, ви ще не працювали над цим?
Ресурси технологій не без кордонів, не безграничні, не бездонні, є певні обмеження по об'ємам, тому ми працюємо тільки в даний момент з редакціями, з новинними сайтами для того, щоб якраз донести українську звістку на окуповані території. Ну, якщо хтось ваш ресурс буде читати на Росії, він великий молодець. Але в першу чергу ми думаємо про громадян України. Проект цей фінансується урядом Канади. Платники податків з Канади думають про те, як українцям залишитись в українському дискурсі. І я вважаю, що це крута ідея, яка повинна була в першу чергу підтримуватися би державою Україна. Але маємо те, що маємо, поки ми на власних ініціативах тягнемо цю ношу і, здається, мені трошки вправляємось. Тому питання до медіа і питання до користувачів. Медіа, з якими ми працюємо, вони розповідають своїм користувачам, своїй аудиторії про таку можливість. Ми прям вимагаємо, щоб вони доносили до своєї аудиторії, працювали з нею. І за системою ОБС на окупованих територіях поступово збільшується кількість встановлень браузера. І
А є ці цифри, можемо ми їх сказати, наприклад, скільки скачувань уже є програми, це видно чи ні?
це внутрішня статистика. Наш же ж ворог читає, моніторить, вони ж хочуть знати, як ми працюємо, тому деякі цифри, деякі дані я називати не буду, але ми бачимо, що збільшується кількість встановлень, що браузером користуються і на підконтрольній території України, і на тимчасово окупованих територіях. То ми за те, що за той процес, щоб медіа якраз розповідали своїм користувачам, і користувачі на підконтрольній території встановлювали, користувались з солідарності. Ми ж розуміємо, що цей браузер, ну, на такому великому ринку, де є техногіганти, ну, не скоро стане першим. Дуже б хотілося, але ми за справедливість, тому він може бути у користувача другим, третім. Якщо це ж логічно, що у користувача багато різних додатків на телефоні. Тому користувач встановлює і там інколи із солідарності або за потреби користується, як VPN. Да? От я користуюсь VPN для того, щоб мені щось там відкрити, подивитися, я ж ним не користуюсь постійно. Так само і тут встановили, Покористувалися якимось, почитали українські медіа через Sino браузер і розумієте, як донат, інформаційний донат, і розумієте, що ці дані стали доступні, не знаю, там, вашим якимось родичам або невідомим українцям, які знаходяться зараз в Херсонській області або в Криму. Ми бачимо, що є запит у людей на інформацію з України. Тобто люди, українці, які залишились там, як би російська пропаганда не розповідала про те, що там все, це вже там росіяни, там нові території, як вони називають окуповані українські землі, вони чекають на Україну, вони чекають на звільнення, вони чекають на котиків ЗСУ. Тому ми вважаємо, що за допомогою нашого інструмента українці повинні жити в українському дискурсі і знати, що відбувається в Україні, читати чесні і правдиві новини і не піддаватись впливу пропаганди.
І наостанок тоді давайте ще раз розкажемо, як це можна зробити, як це можна скачати. Це доступно тільки для Android чи і для iOS?
Наразі це доступно для андроїдів. Додаток на iOS розробляється, там є певні технічні забобони від компанії Apple. У неї своя закрита екосистема, є певні вимоги, ну, з якими ми трошки не згодні. Тому наймасовіша платформа – це Android, буде в майбутньому наша браузерна версія. І просто заходите, шукаєте Sino браузер, в Play Market Sino браузер або сайт Sino браузер, або сайт Equality, читаєте інформацію, встановлюєте додаток, вивчаєте, користуєтесь, ділитесь з своїми сусідами, родичами, знайомими, особливо з тими, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, розповідаєте їм про чудове рішення, але в першу чергу повідомляйте їм, що, ну, по-перше, браузер не збирає ніяких даних, не зберігає нічого.
В Play Market.
І, ну, встановіть собі десь, збережіть на телефоні АПКшку, якщо буде якась небезпека, там шмон, фільтрація чи перевірки, як це у них там на Росії називається, не знаю, то можете просто його видалити, а потім встановити заново і будете і далі користуватись.
Я вам дуже дякую. Дякую, що розповіли. І цю інструкцію, вона також є на сайті Громадського радіо. Ну, як інструкція, просто знайти і скачати в Play Market цей браузер Сeno. І робіть це, будь ласка, розказуйте своїм родичам, близьким, які залишилися на окупованих територіях, і самі встановлюйте цей додаток, встановлюйте цей браузер і користуйтеся ним і на вільних територіях, тому що це дуже важливо, і це така певна солідарність, яка допоможе швидше працювати цьому браузеру, наскільки я правильно зрозуміла.
І позавчора ви можете приймати телеканал EQTV, супутник Hotbird, 13 градусів східної довготи, частота 10950 МГц, швидкість потоку 27500, пакет називається «Свобода». Там багато телеканалів, які присвячені країні окупанта, це опозиція робить. І є наш телеканал, який відрізняється, тому що ми не про політику, ми про технології, про технологічні рішення. У нас цікаво, весело, спортивно і головне, це канал для тих, хто хоче жити вільно.
З експертом з питань телекомунікацій Олександром Глущенком ми поговорили про те, як громадське радіо читати і слухати в окупації через браузер Сeno. Розмову вела Ірина Сампан.
Фрагмент ефіру Громадського радіо, який вартий вашої уваги.